Шановний Володимир Борисович, шановні колеги, хотів розпочати виступ з відсутності в порядку денного бюджету дві тисячі шістнадцятого року, а також анонсованого урядом податкової реформи, на базі якої повинен був формуватись цей бюджет. Дякую вам, Володимир Борисович, дякую, шановні колеги, що ці питання вже підняті. І депутатська група «Воля народу» вважає, що в п'ятницю на годині запитань до уряду нам потрібно почати діалог з суспільством, повинен бути міністр фінансів, і діалог цей повинен розпочатися в зв'язку з тим, щоб реформа не перетворилась на імітацію, а бюджет дві тисячі шістнадцятого року на латання дірок. В контексті бюджету хочу нагадати, що наступного року вся Україна вшановлює тридцяті роковини трагедії на Чорнобильській АЕС. Вже зараз потрібно закласти кошти на пам'ятні заходи. Через це просимо невідкладно розглянути постанову номер чотирнадцять сімдесят сім про вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС та про заходи, пов'язані з тридцятими роковинами аварії на Чорнобильській атомній електростанції, та законопроект двадцять дев'яносто три, що забезпечує фінансування пільг чорнобильцям. Зауважу, що обидва законопроекти пройшли всі погоджувальні процедури. Також просимо включити до порядку денного постанови двадцять один сімдесят дев'ять, двадцять один сімдесят чотири про встановлення мораторію на закриття загальноосвітніх навчальних закладів державної і комунальної власності. Хочу звернути увагу на законопроект двадцять чотири дев'яносто п'ять про внесення змін до Бюджетного кодексу щодо видатків на охорону здоров'я. Державна субвенція забезпечує не в повному обсязі фінансування закладів охорони здоров'я. Уряд прийняв постанову, яка дозволяє фінансувати з місцевих бюджетів, але зміни до Бюджетного кодексу ми так і не внесли. Це питання є в порядку денному, воно стоїть на четвер. Прошу розглянути можливість його поставити, якщо не в вівторок, то в четвер одним із перших питань. Дякую за увагу.